Сьогодні у програмі. Країною покотилася хвиля підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Це стосується як міських, так і регіональних маршрутів. У Дніпропетровську триває боротьба за перерозподіл ринку перевезень. Наприкінці весни тут майже повністю згорів парк приватних маршруток. Укртрансінспекція хоче обрати новий склад громадської ради. Учасники ринку не надто схвально до цього ставляться. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Країною покотилася хвиля підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. І з початком літа подібні процеси були зафіксовані відразу у кількох регіонах України. Так, з першого червня проїзд у міському електротранспорті Львова подорожчав з півтори до двох гривень. Вартість пільгового квитка становитиме одну гривню. Відповідне рішення тридцятого травня прийняв виконавчий комітет Львівської міськради. Вартість місячних абонементів залишиться незмінною. На проїзд у трамваї чи тролейбусі сімдесят гривень повна ціна та тридцять п'ять пільгова. На проїзд у трамваї і тролейбусі сто гривень повна ціна та п'ятдесят пільгова. Виконувач обов'язків директора департаменту Ж К Г Львівської міськради Володимир Олійник розповів, що Львівелектротранс подав розрахунки у дві цілих три десятих гривні, однак тариф підняли до двох гривень. Як повідомили у прес-службі Львівської міськради, протягом дії тарифу на перевезення у міському електротранспорті у розмірі півтори гривні відбулися зміни розміру мінімальної заробітної платні з тисячі сімдесяти трьох гривень до тисячі двохсот вісімнадцяти. У вартості практично всієї номенклатури матеріалів, запасних частин, агрегатів, енергоносіїв, паливно-мастильних матеріалів. Виконуючи в повному обсязі послуги з пільгових перевезень, підприємство постійно недоотримує кошти з державного бюджету за ці перевезення. У дві тисячі чотирнадцятому році рівень відшкодування з держбюджету становить не більше сорока відсотків від потреби. Нагадаю, на громадських слуханнях сьомого травня цього року директор ел ка пе «Львівелектротранс» Орест Козак сказав, що підняття ціни є обґрунтованим, оскільки підприємство не є самоокупним і потребує значних дотацій. За його словами, підприємство за місяць заробляє лише два з половиною мільйони гривень, а витрачає сім мільйонів. Востаннє у Львові тариф на електротранспорт піднімали у червні дві тисячі дванадцятого року. Додам, що у місті з початку травня до трьох гривень подорожчав проїзд у маршрутках.
А ось у Полтавській області підняли вартість проїзду в міжміських та приміських автобусах. Підвищення на сорок відсотків або на десять копійок до тридцяти п'яти копійок за кілометр. Про це йдеться у розпорядженні голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Бугайчука. Згідно з документом, нові тарифи на автобусне сполучення запроваджені від четвертого червня. Відзначив, що перевізники просили обласну раду підвищити тариф до сорока п'яти копійок за один кілометр. Востаннє вартість проїзду на автобусне сполучення в Полтавській області змінювалась навесні дві тисячі одинадцятого року. Від першого червня проїзд у маршрутках Дніпропетровська, автобусах середнього та малого класу подорожчав на одну гривню і становить тепер чотири гривні. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської міськради. При цьому наголошується, що на п'ятдесят копійок до трьох гривень подешевшав проїзд у великих автобусах, які обслуговують п'ятнадцять маршрутів міста. Разом з тим вартість на дев'яти соціально значущих автобусних маршрутах залишилась у розмірі півтори-дві гривні.
Процедура підняття вартості проїзду в автотранспорті пройдена і узгоджена на всіх рівнях. На всіх маршрутах вартість буде різною, залежно від протяжності і соціальної функції. Так, на автобусах великої місткості вартість проїзду підніметься до трьох з половиною гривень, на інших – до чотирьох гривень. Директор департаменту транспорту та зв'язку міської ради Ірина Приліпа.
За словами Ірини Приліпи, разом з перевізниками департамент розробляє проект нічного тарифу, який буде запроваджено на автобусах, що перевозять пасажирів з житлових масивів до залізничного вокзалу і в центр міста. Фахівці розробляють нічний графік руху цих рейсів, аби маршрутні таксі вже могли вийти на лінію. Нічний тариф буде варіюватися в межах п'яти-шести гривень і працювати з двадцять третьої години до шостої ранку. Зазначу, що проїзд у міському електротранспорті та метро залишився незмінним – півтори гривні та дві відповідно. Але не лише цінові перипетії вирують на транспортному ринку Дніпропетровська. Тут триває і кримінальна війна за маршрути. За повідомленням прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, о третій тринадцятій ночі на тридцяте травня на пульт пожежної служби надійшло повідомлення про те, що в Ленінському районі горять маршрутки. Вогнем були охоплені автобуси, які знаходились на території гаражу одного з місцевих автоперевізників. До ліквідації пожежі було залучено п'ять одиниць спецтехніки та двадцять два чоловіка особового складу. Фахівці встановили, що загальна площа пожежі майже триста квадратних метрів. Близько четвертої ранку пожежу вдалося загасити, але вісімнадцять автобусів з двадцяти трьох згоріло повністю. Причиною пожежі, за попередніми даними, був навмисний підпал.
На автостоянке по улице Братьев Трофимовых огнем повреждено восемнадцать маршрутов. Это сто пятьдесят шестой А и сто восьмой маршрут по городу Днепропетровску. На сегодняшний момент следственным отделом открыто уголовное производство по признакам части второй сто девяносто четвёртой статьи Уголовного кодекса Украины. Это умышленное повреждение и уничтожение имущества. Основной версией пока является поджог, поскольку сторож утверждает, что через забор перелезли двое молодых людей, после чего, э, произошел сам пожар.
Окрім підпалу, розглядається і, так би мовити, політична версія. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов на своїй сторінці у соцмережі поінформував, що цей транспорт належав В'ячеславу Бідняку, комуністу, лідеру лівого сектору і правій руці вже колишнього нардепа Олега Царьова, відомого своєю підтримкою сепаратистів. Крім того, нагадаю, що три місяці тому аналогічна пожежа сталася на території ще одного приватного підприємства. За попередньою версією, тоді стоянку, де перебували автобуси великої місткості, закидали коктейлями Молотова. Правоохоронці так і не знайшли злочинців. Страйк приватних перевізників Івано-Франківська, про що вже повідомляв проект «Транспорт», не минувся дарма. Франківський міськвиконком на засіданні четвертого червня погодив підвищення граничного тарифу на проїзд у міському пасажирському автотранспорті загального користування приватних перевізників. Підвищення становить тридцять сім з половиною відсотків або до двох гривень сімдесяти п'яти копійок за поїздку. Новий тариф набуде чинності з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Міськвиконком також залишив у дії пункт про те, що приватні перевізники мають з десятої до шістнадцятої години перевозити безкоштовно і без обмежень пільгові категорії населення. При цьому міськвиконком зобов'язав приватних перевізників до першого вересня поточного року встановити в своїх автобусах прилади джі пі ес-моніторингу та по два відеореєстратора, обладнати компостери та впровадити систему видачі пасажирам квитків за проїзд. Одночасно департамент комунального господарства, транспорту і зв'язку повинен до першого вересня обладнати міські автобусні зупинки інформаційними табличками про графік руху маршруток і встановити на кінцевих зупинках біотуалети. Втім, так би мовити, війна з перевізниками, що в Івано-Франківську тривала два дні, ще не закінчена. Місцева влада візьме кредит для закупівлі комунального транспорту. Нині, окрім маршруток, містом їздять лише тролейбуси. Вони охоплюють не всі мікрорайони міста, тому міська влада прийняла рішення модернізувати транспортну систему, а також впровадити додаткові тролейбусні лінії, нові автобуси та тролейбуси. Наразі до раніше закуплених п'яти низькопідлогових тролейбусів міська влада придбала два середніх і один великий автобус «Богдан».
Авансовий платіж, е, скажімо, ці перші три автобуси, загальна вартість е, трьох автобусів біля півтора мільйона, е, скажімо, е, двадцять відсотків, е, ну, ми десь говоримо за двадцять відсотків, е, друга сторона говорить, що п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, Тому процес перемовин ще триває, але половину цієї суми — це не є така нереальна цифра для того, щоб зробити певні перекидки з тих е, програм, які не є першочергові, скажімо так, а десь там друга черга, третя черга фінансування, перекинути і знайти цей авансовий платіж. А іншу частину коштів ми домовилися попередньо про те, що будемо платити до кінця року. Далі е, є питання подальшої реалізації цього проекту. Він е, може розвиватися в двох напрямках. Це під гарантії Мінфіна, от, і відповідні програмні речі закладені, в тому числі в бюджет державному. І друге питання – це лізингова програма або фінансового, або оперативного лізингу е, під відсоток, який не перевищує п'ятнадцять відсотків.
Прагнення перевозити франківців міським громадським транспортом, звісно ж, вірне, але при цьому міська влада не надто переймається усіма законодавчими нормами подібного процесу. Можливо, тому що корпорація «Богдан» – це підприємство нинішнього президента. Принаймні, на наше питання щодо проведення тендера на обрання постачальника техніки, франківський голова виразно так нічого і не відповів.
Десь е, за моїм дорученням е, мій профільний заступник Руслан Гайда обговорював питання з депутатським корпусом, тому що в мене немає часу, я взагалі в відпустці, е, то є розуміння депутатського корпусу, і вони також готові підтримати цю е, схему. Е, Якщо це буде лізинг е, фінансовий, вони підтримують лізинг, е, тобто вишуканий буде аванс в бюджеті, то що я говорив про перекидки. Тобто депутатський корпус, е, дві гілки влади, виконавча і представницька, в цьому питанні абсолютно стовідсотково солідарні. Тому всі необхідні рішення сесії, які потрібні для реалізації цього проекту, я надіюсь і навіть впевнений в цьому, будуть прийняті.
До речі, минулого року франківська влада мала намір закупити за кордоном списані тролейбуси. Їх навіть підготували до відправлення в Україну, але тоді коштів не знайшли. Звідки вони з'являться тепер, не зрозуміло. Зазначу, що на сьогодні в Івано-Франківську понад сто приватних перевізників. На міських пасажирських маршрутах загального користування працює щодня близько двохсот п'ятдесяти автобусів малого та середнього класу. Чи зможе їх замінити закупівля десяти богданівських автобусів середнього та великого класу? Вистачає проблем у перевізників і у загальнодержавному масштабі. Практично в усіх причетних до галузі органах відбулись кадрові зміни. І, відповідно, нові люди почали будувати роботу під себе. Втім, не завжди це знаходить підтримку в учасників ринку.
Система, которая позволяла бы знать, что <laughs> было раньше, она отсутствует, да, поэтому преемственности нету. Поэтому сегодня, э, когда в инспекции образовались новые люди, они начали э, сразу бороться с громадской радой.
Я задаю вопрос, на каком основании вы это делаете? Я вынужден был обратиться к министру и попросить, ну давайте мы как-то прекратим это все дело. Вроде бы улегло, все нормально. Буквально а, через некоторое время сейчас всплывает на сайте, что а, инспекция объявляет конкурс а, на это самое, новый состав громадской рады. На каком основании? Это не входит в их... Неужели нечем заниматься? Одни дозвола чего стоят.
Засідання щодо формування ініціативної групи по створенню нового складу громадської ради Укртрансінспекції має відбутись тринадцятого червня. При цьому Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті звертає увагу, що присутність на засіданні громадської ради представників громадських організацій, які подали свої кандидатури до включення в ініціативну групу, обов'язкова.